Е, така книжка, не пам'ятаю вже автора, але там е, один хлопець ходив постійно до е, директора якоїсь фірми і хотів щось їм запропонувати, щось він продавав. Він продавав, приходить, а їм постійно йому відмовляв. Він каже, наступного дня він знов приходить, а він знов йому відмовляє. Через день він знов приходить, знов відмовляє. Каже: слухай, ну я тобі кожен день відмовляю, ти до мене вже місяць ходиш, місяць ходиш, і я тобі відмовляю. Для чого ти це робиш? А він каже: ви що? Ви ж не розумієте, ви же мені подарували такий досвід. Я же маю тепер відповіді на усі заперечення. І куди б я не пішов, я же знаю, що їм говорити. І після того цей директор придбав ту продукцію, яку хлопець цей продавав. Тому відмова, ну, вас же не вб'ють. У мене є одна знайома, давно я її дуже знаю. Вона мене навчила, що за спро... вона ніколи не ображається, якщо їй відмовляють. Але вона питає всіх і вся. І от якщо їй щось треба, вона як танк іде. І коли я це перший раз побачила, мені було дуже ніяково. А потім я зрозуміла, що а чому ні? Ну, по-перше, навіть якщо от я вас попрошу, зніміть зараз штани. Ви мені скажете, ну, тобто ви мені відмовите. Як ви думаєте, я ображусь на це? Все. Через дві секунди ви мене... Я забуду про це, що я вам зап... Ну, ви, може, мене не забудете, тому що скажете, дурочка какая-то. Але, ну, ви суть зрозуміли, да? Чому ви, ну, коли ви, наприклад, заходите в потяг і кажете, дайте я тут сяду, і вам відмовили, ви ображаєтесь? Ну ні, тому що, ну, що тут такого? Тому от вся, всі ваші відмови, які вам будуть говорити люди, ви їх сприймаєте як науку.